Книга Пророка Єремії, розділ 47. Господнє слово про Филистимлян, яке було до Пророка Єремії, перед тим, як Фараон зруйнував газу. Так говорить Господь, оце підіймаються води з півночі і прибувають могутнім потоком, який затопить землю і все, що на ній, міста усіх їхніх мешканців. Закричать люди, голоситимуть усі мешканці землі, від голосного тупотіння, копит. Його фараона дужих коней, від гуркоту його колісниць та скрипіння їхніх коліс, батьки, безпорадно опустивши руки, оглядатимуться на своїх дітей, адже надходить день знищення всіх Филистимлян, вигублення позосталих союзників, у Тирі та Седоні, тому що Господь знищить Филестимлян, останніх мешканців острова Кафтора. Газа буде повністю поголена. Загине Аскалон, залишок їхньої долини. Як довго будете робити собі в жалобі нарізи на тілі? О, горе, мечу Господній, коли нарешті ти заспокоїшся, повернись у свої піхви, стримайся і вгамуйся. Але як він може заспокоїтись, коли сам Господь дав йому наказ? Проти Аскалону та проти мешканців морського узбережжя він його направив. Розділ 48. Щодо Моаву, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, горе зруйнованому місту Нево. вкритий ганьбою захоплений ворогами Киріє та їм, осороблена розбита його фортеця, втратив славу Моав, у хешбоні замишляють проти нього лихо, підемо й знищимо його з-поміж народів. Так само й ти, мадмене, замовкнеш, поза як тебе наздожене меч. Доноситься крик з Горонаїма, спустошення та велике руйнування. Моав зруйновано, кричать ридаючи його діти, чути зойкий плач під час сходження на лухід, як і не стихає голосіння про загибель на спуску Горонаїм. Втікайте і рятуйте ваше життя. Може, станете, як тамарикс у пустелі. Оскільки ти покладаєшся на свої вчинки та на свої скарби, то неодмінно будеш захоплений, а твій Бог, кемош, піде в полон слідом за своїми священниками і його можновладцями. У кожне місто нагряне руйнівник, не врятується жодне місто. Спустошена буде долина і знищена кожна рівнина, бо так сказав Господь: Дайте моаву крила, аби він міг відлетіти. Адже його міста будуть зруйновані, і не залишиться в них мешканців. Проклятий той, хто надбало ставиться до Господньої справи, проклятий, хто стримує свій меч від крові. Моав відчував себе в безпеці зі свого дитинства і був спокійним, як вино на своїй осілій гущі. Його не переливали з посуду в інший посуд, у полон він не попадав, тому залишався незмінним його смак. Як не змінився і його запах. Але настане час, говорить Господь, коли я пошлю до нього переливальників, котрі виллють його, випорожнять посуд, а глеки порозбивають. Моав буде осоромлений через свого Бога Кемоша, як був осоромлений Ізраїль, понадіявшись на тельця в Бетелі. Як же ви говорите, ми хоробрі, народ непереможний у війні, але Моав буде спустошений. Вороги займуть усі його міста, а його найкращі люди підуть на заклання, це провіщення царя, на ім'я Господь Саваот, наближається загибель Моаву, його лихо дуже поспішає. Оплакуйте його, всі навколишні сусіди, всі, котрі знають його ім'я, скажіть, як же могла зламатись така міцна палиця, жезл Його величі? Спустись з вершини слави і сядь на спраглу землю, дочко, мешканко Дівона, бо вже наближається до тебе спустошувач Муаву, котрий зруйнує твої фортеці, стань на дорозі і спостерігай, мешканко Ароера, заволай до тих, хто втікають, шукаючи порятунку, і спитай, що трапилось. Муав вкритий ганьбою, бо розбитий він, плачте і голосіть. Сповістіть Варноні, що Моав спустошений, звершився суд над рівнинним краєм, над холоном і над яхцу, над Мефаатом і над Дівоном, над нево і над Бет Дівлатаїмом, над Кир'ятаїмом, над Бет Гамулом, над Бет Меоном, над Керійотом, над Боцрою і над усіма іншими далекими та близькими містами Моавського краю. Відрубаний ріг Моаву. І його могутність зламана, говорить Господь, за те, що він звеличувався проти Господа, напійте його до п'яна. Моав упав у власну блювотину, став для всіх посміховиськом, хіба ж не посміховиськом для тебе Моаве, був Ізраїль, хіба він, Ізраїль, був упійманий поміж злодіями? Що ти киваєш головою щойно про нього заговориш? Ви, мешканці Моаву, Залишайте міста і поселяйтесь у печерах скель, уподібнюючись до голубів, що влаштовують свої гнізда на краю безодні. Ми багато чули про Високодумство Моава та його надмірну чванливість, його гординю, його зарозумілість та самовихваляння власного серця. Я знаю про його зухвальство, говорить Господь, та воно марне, поза як хвастощі нездатні творити добрі вчинки. Тому я сумуватиму над Моавом, за всім Моавом тужитиму, голоситиму за людьми Кір Хереса. Разом з оплаканим Язером я побиватимусь за тобою, винограднику сівми. Адже твої галузки розрослись аж за море і сягнули самого Язера, але на твої плоди, як і на весь урожай, напав спустошувач. Щезнуть радість і веселищі з урожайного моавського краю. Я зупиню потік вина з твоїх чавилень, вже не топтатимуть у чавильнях з вигуками радості, а почуються інші вигуки, крики війни. Голосіння з хешбона доноситься аж до Елеали і до Ягаце, волання лунає від суара і до самого Горонаїма та Еглад Шелішії, бо навіть вода в Німрімі висохне. Я знищу в муаві тих, говорить Господь. Котрі приносять жертви на узвищах і кадять ладаном перед своїми богами. Тому моє серце тужить за Моавом, наче сопілка, стогоном сопілки моє серце вболіває за людьми поза як усе ними набуте добро пропаде. Адже на кожній голові лисина, і кожна борода поголена, в усіх на руках порізи, а на крижах веретища, на всіх дахах Моаву. Та на його майдане голосіння, оскільки я розбив Муава, як непотрібний посуд, говорить Господь. Який же він розбитий, і як осоромлений Муав стогне, повернувшись спиною, Моав став посміховиськом і жахом для всіх навколишніх сусідів, тому що так говорить Господь: ось він, ворог, стрімко летить, наче орел, розпустивши свої крила над Моавом, буде захоплений Керіот. Та інші міста з їхніми фортецями. У ті дні серця витязів муаву тремтітимуть, наче серце жінки породіллі. Муав буде знищений з-поміж народів, тому що повстав проти Господа. Страх, яма та пастка чекають на тебе, мешканцю Маву, говорить Господь. Хто зі страху втікатиме, впаде в яму, а хто вибереться з ями, потрапить у пастку». Бо я призначив для тебе Моави рік твоїх відвідин з відплатою, говорить Господь. Знесилені втікачі зупинились у тіні хешбона, але з хешбона вийшов вогонь, полум'я виривається з палаців сіхона і пожирає боки Моаву та голови галасливих людей. Горе тобі, Моаве! Загине народ Бога Кемоша, тому що твоїх синів заберуть у полон, а твоїх дочок у неволю, але в останні дні я зміню долю маву, говорить Господь. Це був вирок щодо маву.